Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав на об'єкт і буду встановлювати автоматику Edinger і десять. У нас на даному об'єкті двоє воріт. І, дивіться, е, каз- каже замовник, що робили по нашим чертежам, все як полагається, ну, по нашій, то, що ми давали, як прокласти правильно провід. Ну, от, е, я вам розповім на один об'єкт і, і два випадки. Дивіться, ось іде на фотоелемент, бачите? Чотирьохжильний провід. Це правильно, ось о, правильно. На, на, другий, на другий датчик іде двохжильний провід. Це також правильно. Це супер, це класно. Е, На лампу йде двохжильний провід. Це також правильно. Це, це супер. Е, Дивимось, де вони виходять. А виходять вони ось де. Ось один і другий. Ось, ось так. Ось. Один. Бачите, зверніть увагу, вже, вже виходить чотирьохжильний. Бачите? Тобто вже, вже виходить чотирьохжильний. Тобто це дальній датчик і лампа. Тобто, що виходить? Получається, що десь в землі є скрутка. Це вже дуже погано. Я таке не приветствую. Другий провід, ось він чотирьохжильний, все супер, все чудово. Ну і третій провід це двісті двадцять. Теж ідеальний, хороший провід нам підходить. Це що касається перших ворот. Другі ворота. Підемо глянемо на другі ворота. Це один об'єкт. Куди він дивився, я не знаю. Ага, на даний момент. Ось тут. Бачите? Я вам покажу. Двохжильний дрот. Бачите, йде? Йдемо на наступний датчик. Також само йде двохжильний дрот. Це неправильно. На один із датчиків повинно йти чотирьохжильний дрот. Ну і виходять вони, звісно, правильно, ось тут, рядышком, ось тут вони виходять. Вони всі кінці тут виходять, но є помилка. Помилка яка? Повинен на один із датчиків обов'язково приходити чотири жили. Це обов'язково. Кому потрібна допомога або автоматика, ворота, будь-що, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який знаходиться в шапці профіля. А також можна перейти за посиланням, яке знаходиться в шапці профіля, та придбати собі автоматику та ворота.